Слідчий – це особа, яка саме документує злочин. Він є ключовою ланкою у досудовому розслідуванні. Від нього залежить якість та встановлення істини по кримінальному провадженню.
На даний час це дуже смілива, хоробра, рішуча та відважна людина.
Як для мене, це особа, яка уповноважена здійснювати досудове розслідування.
Робота слідчого до війни та робота слідчого під час війни відрізняється колосально, оскільки більшість територій замінована державою-агресором. Є загроза загинути в будь-який час.
Лише коли повертаєшся з виклику, лише коли передивляєшся фото або відео підтвердження, які ти збирав там на місці, ти починаєш розуміти, де ти був. Це емоції, які просто неможливо передати.
Цей день я свого сина не пустила до школи та по тривозі прийшли до відділку поліції та почали виконувати вказівки та розпорядження керівництва щодо евакуації кримінальних справ.
Почалось певне налаштовування роботи нашого підрозділу, нашого Бахмутського районного відділу поліції до умов, які нам диктує реальність. Слідчі почали фіксувати всі наслідки російської агресії. У майбутньому ми знаємо, що кожна винна особа, яка здійснювала дані обстріли, вона буде обов'язково притягнута до юридичної відповідальності.
На війні, по-перше, прийшлося навчитися слухати та придивлятись. Проліт ракети, проліт літака, дивитися, це свої чи чужі.
Ми переживали з чотирнадцятого року до теперішнього часу переживаємо ті ж самі емоції, які і були. Але після двадцять четвертого лютого вони ще більше загострилися. Обстріли йдуть населених пунктів практично зі вс-, зі всього. Будь-якої заборони в калібру або його кількості відсутня.
восьмого квітня двадцять другого року з боку збройних формувань Російської Федерації був нанесений ракетний удар по залізничному вокзалу міста Краматорська. Внаслідок удару понад шістдесят осіб загинуло та приблизно сто двадцять осіб тоді отримали поранення. Я був у лікарні поряд з пораненими. Я бачив дуже жахливу картину, як діти, жінки через отримані тілесні ушкодження становились інвалідами. Ми зробили все можливе, щоб задокументувати якісно вказаний злочин.
Важко сприймати загибель дітей. На жаль, в нашому місті також це були такі випадки. Декілька місяців тому під час обстрілу загинув шестимісячний хлопчик. Дуже тяжко було оглядати місце події.
Був один із виїздів, це, напевно, був листопад двадцять другого року. Виїхав екіпаж білих янголів, парамедиків для надання допомоги громадянам. За час нашої фіксації починається ще один і ще більш сильніший обстріл. І окрім того, що ми надавали допомогу людям, які вже були ранені, ми повинні були знайти більш безпечні місця як і для себе, так і для інших людей, які ще там знаходились.
Після деокупації міста Лиман, проводячи заходи, направлені на фіксацію кримінальних правопорушень проти безпеки миру, вчинених державою-агресором, ми виявили велике поховання цивільних, серед яких було виявлено приблизно дві-три могили з крестами, на яких були поставлені на землю дитячі іграшки. Ці діти загинули під час штурму російськими військами міста Лиман, бо були дуже масивні артобстріли, авіаудари. Всі ці матеріали зафіксували, передали на Службу безпеки України.
Щодо кримінальних проваджень, які у нас розслідувалися до повномасштабного вторгнення в період з дві тисячі чотирнадцятого року та після, це ті провадження, які пов'язані безпосередньо з дітьми. Із останніх, те, що було, це у нас був обстріл населеного пункту Максимільянівка. Хлопчик отримав осколкові поранення кінцівок та брюшної порожнини. Наші хлопці, наш екіпаж був поряд. Швидка допомога на той момент просто не встигала. Хлопці його забрали та повезли до лікарні для надання медичної допомоги. Але, на жаль, в лікарні констатували смерть.
Самовідданість – це мене саме більше вразило. Вміння нашого керівництва приймати рішення,
Найбільше мене вразило це наші українці. Вони найміцніші, найсильніші, вони найзгуртованіші, найкраща нація – це наші українці.
Мене мотивує боротися і жити далі надії, сподівання і мрії на світле майбутнє, на визволення, на деокупацію мого міста, мого села безпосередньо і на світле майбутнє нашої країни, тому що сподіваюся, що це буде саме так.
Це мій син, це моя гордість. Він на відмінно закінчив вже четвертий клас. Я дуже ним пишаюсь. Він ходить на футбол. Це моя опора. Він дуже, дуже цією війною став самостійним. Десь о дванадцятій годині ночі мій син не спав, дочекався мене, навіть приготував яєчню. Хоч вона трішечки підгоріла, але було дуже смачно та приємно, що син чекає о будь-якій годині маму додому.
зведення про кількість жертв російських окупантів. Наші Збройні сили звільнили наше місто.
Мотивує боротися та служити далі лише одне на теперішній час – це віра в перемогу, яка обов'язково настане.